Новина про те, що Дональд Трамп має намір відновити постачання зброї Україні, звучить як старий сюжет. Герой, який довго вагався, нарешті згадав, що добро таки існує. Проте українці навчилися не радіти словам, а чекають конкретних кроків, оскільки знають, що поки хтось думає, Україна втрачає найкращих. Як думають люди щодо цього, ходімо дізнаємось.
Дуже добре, молодець. А решта, як Бог дасть, все.
Так як я військовий і бачу, що робиться, ну, я думаю, на мою думку, він повинен то зробити. Інакше у нас виходу немає, ми не маємо на кого надіятися, тільки на Бога.
Ну, я не знаю. Воно для нас ніби й непогано.
Ну, позитивна думка, звичайно, нам треба, треба і треба допомоги. Але щоб то було щиро, і щоб не було черговий хід.
Думка щодо того, що Дональд Трамп е, має намір відновити постачання зброї в Україну.
Боже, що ж ми можемо сказати? Красота.
Хай йому Бог посилає правильні думки потрібні.
Але він дум... Так, але він так міняє свої думки. Він казав, що він розгромить Росію. Яка була страшна ніч, хай Бог милує. За всю війну я перший раз чула, як сильно літали над нами дрони. Хай нам Бог помагає. Боже, яка наша Україна? Дитина, як моя переїхала в кордон, побачила Україну, я плакала. Мама, я на своїй землі. І дуже гарно. Хай поможе нам. Там стільки наших українців, там українська діаспора. Хай поможе нам, Господи, а наші хлопці, які вчені, та ж вони поможуть всім людям, в кого буде яка біда. Дякую вам.
Ставимося позитивно, але чи то з того щось буде, то велике питання. То велике питання. Він скільки раз міняв свою думку, так що щось поки що надії мало. Надії мало. Ну, але побачимо. Може, якраз.
Я вважаю, що то є затягування війни і знов продовження ще далі, щоб було все.
Як ви ставитесь до того, що Дональд Трамп має намір відновити постачання зброї в Україну?
Відновити, я, ста- я рахую, що повинен дати нам зброю, бо інакше нам прірва.
Ой, сьогодні так, а завтра буде і по-інакшому. То обіцянка цяцянка.
Та нехай дає, <laughs> немає нічого проти.
До того, що Дональд Трамп має намір відновити постачання зброї в Україну.
Позитивно. Дуже позитивно. Нам цього якраз і не вистачає, тому що без їхньої допомоги обстріли. І ми це бачимо сьогоднішню ніч, попередню ночі так само. Тому тільки за.
Дуже добре ставлюся. Може, якраз нам буде простіше з ворогом боротися і краще.
Дуже добре ставлюся. Нам потрібна зброя. Все, що нам дають, і все, що захищає нашу країну, то все, все позитивно, але дивитися так, як він говорить, нині одне, завтра друге, то треба дивитися вже на дії, а тоді будемо вже говорити.